Сьогодні, 24 лютого, 3 роки від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це 1095 днів стійкості, мужності та неймовірної єдності всього українського народу, днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу та незалежність.
Стали боронити нашу державу і колишні учні Радивилівського ліцею номер 2. Сьогодні дехто з них серед небесного воїнства ангелів-охоронців. Борис Тушаковський, випускник 1998 року. Його однокласники розповіли, він був найрозумнішим учнем в класі, відмінником з усіх дисциплін, вигравав учнівські олімпіади, писав наукові роботи. Усі бачили його майбутнє в науковій сфері. Закінчивши школу з золотою медаллю і отримавши вищу освіту, Борис тривалий час працював в Радивилівській державній районній адміністрації спеціалістом відділу містобудування, архітектури та інфраструктури. Він був світлою і хорошою людиною.
Назарій Тартачний – випускник 2011 року. Для мене він не просто воїн, для мене він рідна людина, мій дядько, мій приклад для наслідування, справжній ідеал, людина з великої літери. Для мене він компас, за яким я буду спрямовувати весь свій майбутній шлях. І тому сьогодні звертаюся до вас з проханням підписати петицію про присвоєння Назарію Тартачному звання Героя України посмертно.
Анатолій Анандін, Вадим Галатюк, випускники 1995 та 1997 років. Побратими згадують цих героїв як справжніх, мужніх воїнів, надійних та відповідальних чоловіків. І Вадим, і Анатолій завжди були готові прийти на допомогу, не цуралися ніякої роботи, були дуже сміливими, вміли інколи посмішкою, а інколи добрим словом підтримати побратимів, а якщо потрібно, повести за собою.
Бабка Дмитро, випускник 2004 року. Коли просять щось згадати за нього, перед очима з'являється його щира посмішка. А ще погляд добрий, сповнений рішучості, відваги та надією на краще. Так зазвичай вдивляюся у безхмарне майбутнє. Дмитро був життєрадісною людиною, хоч і не дуже балакучою, та завжди повторював: справжні чоловіки не скаржуться, а завжди кажуть, що у них все добре.
Олександр Дуднік, випускник 1990 року. Він був простим, щирим, запам'ятався людям як добрий, невисокого зросту хлопчина. На запитання «Якщо не я, то хто?» відповів «Я». Адже він любив свою країну і готовий був її боронити.
Владислав Шемуровський, випускник 2008 року. Він був вільний, як вітер, а ще запальний і безстрашний. Він пішов на війну добровольцем. Його називали маестро. Побратими згадують, як він під час обстрілів виносив поранених. Владиславові Шемуровському було 23 роки.
Василь Ладюк, випускник 2014 року. Він був надзвичайно доброю та порядною людиною, хорошим сином, турботливим братом та мужнім воїном. Він надихав своєю посмішкою, завжди знаходив слова підтримки, наче випромінюючи позитивну енергію. Всі, хто були навколо нього, також завжди посміхалися, а інакше не могло бути, бо Василь радів усьому, незалежно від обставин. Він мав плани на життя, як і тисячі таких же молодих, цілеспрямованих і найнайкращих. Він поклав своє життя за майбутнє України.
Андрій Карпенко, випускник 1993 року. Андрій відрізнявся від всіх загостреним відчуттям справедливості. Він ріс і виховувався, як і всі його однолітки, але було в ньому те, що відрізняло його від інших. Він був жалісливим і співчутливим, але дуже любив саме життя.
Олександр Загреба, випускник 1997 року, був призваним на службу майже з перших днів війни і перебував у десантно-штурмових військах, служив кулеметником. Виконував бойові завдання у складі 71-ї єгерської бригади. Він служив на одному з найважчих напрямків фронту, мужньо захищав волю нашої держави.
Михайло Оленюк та Богдан Чиш, випускники 2004 року. Ніби ще вчора вони навчалися у нашому ліцеї. Богдан був спокійним та вихованим хлопцем, сидів за першою партою, захоплювався музикою, грав на фортепіано. В Радивилівському будинку школяра він був учасником зразкового духового оркестру, грав на трубі. А всі, хто мав нагоду знати Михайла, кажуть, що він був життєлюб, завжди усміхнений, завжди на позитиві, мав улюблене для душі заняття – риболовля.
Микола Оверчук, випускник 1998 року. Він виховувався у багатодітній сім'ї. Серед п'ятьох дітей був найстаршим сином у батьків, люблячий, чесний і справжній батько. Добрий, щирий, він завжди прагнув захистити свою родину від усього зла. Так само він бажав захистити нашу Україну від навали ворогів.
Олександр Бочелюк, випускник 1989 року. Він був гордістю Радивилова, талановитим спортсменом, якого знали за межами району. З дитинства любив футбол і весь свій вільний час присвячував цій грі. Він завжди був душею команди, справжнім захисником на полі та й у житті. У складі команди «Сокіл» став чемпіоном Рівненської області з футболу.
Вадим Матвєєв та Володимир Мордас, випускники 1997 року. Зі щемом в серці їхні колишні однокласники тепер згадують, що навчались в одному класі і були найкращими друзями. Не по-дитячому, дорослі, сміливі і відважні хлопці, щедрі, добрі, розумні, зі щирою посмішкою та гарним почуттям гумору. Вони підтримували дружні стосунки з усіма учнями школи. Їх любив увесь клас. А зараз обидва стали у стрій небесного війська. Така от доля спіткала колишніх однокласників і друзів-побратимів.
24 лютого назавжди стане національним днем молитви. Хочеться помріяти про те, що колись у мирній Україні радивилівці згадуватимуть героїв, яких ми ніколи не забудемо.